Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную рецепт дуже смачного і красивого пляцка «Вишневий гай». Також запрошую вас підписатися із дзвоником, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Листкове тісто. 220 г сметани будь-якої жирності змішати з жовтками 5 або 6 штук. 650 г борошна розтерти з вершковим маслом або маргарином 250 г. Додати сметану і замісити тісто, яке обгорнути у плівку і покласти в холодильник мінімум на 3 години або на ніч. Охолоджене тісто розділити на 6 частин. Одну частину тіста розкотити на пергаменті або поверхні, присипаній борошном. Перекласти у форму розміром 25 на 30 см. Форму з тістом можна поки що покласти в холодильник. Маково-кокосова маса. Яєчні білки, що залишились, збити з цукром 180 г. Додати 40 г кукурудзяного крохмалю. Ще раз перемішати. Додати 170 г пареного перетертого маку і 80 г кокосової стружки. Вимішати. На тісто у формі викласти склянку консервованих вишень. Зверху рівномірно викласти третину маково-кокосової маси.
Розкотити ще один шматок тіста з холодильника. Накрити тістом поверх маси у формі. Наколоти зубочисткою. Випікати при 190 градусах приблизно 25-30 хвилин до золотистого вигляду. Орієнтуйтесь по своїй духовці, щоб коржі не пересушились. Так само спекти ще два коржі. Крем. 500 мл соку з вишень закип'ятити. Окремо змішати 40 г кукурудзяного крохмалю і 100 мл холодного вишневого соку або води, якщо не вистачає соку. Цукор давати за смаком. У мене сік був досить солодким, тому цукру не додавала. Також за бажанням дати краплю рожевого барвника, тому що природній колір крему не буде яскравим. Об'єднати продукти і заварити пудинг, увесь час помішуючи вінчиком. Заварна маса повинна остигнути до кімнатної температури. М'яке вершкове масло 200 г збити хвилину, тоді поступово додавати заварений вишневий пудинг. Зібрати пляцок вишневий гай. Змастити кремом коржі. Останній корж викласти, перевернувши. Змастити пляцок кремом, що залишився. Пляцок залишити на годину при кімнатній температурі, а потім покласти в холодильник на ніч. Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.